Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на преміальний і продуманий чохол-книжку DUX DUCIS Skin X Pro на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy A тридцять шість. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Цей аксесуар створений для тих, хто цінує стиль, захист і функціональність в одному рішенні. Він виготовлений із поєднання високоякісних матеріалів, еластичного термополіуретану, міцного пластику, алюмінієвого сплаву і зовнішньої обкладинки з текстурованої синтетичної шкіри. Шорстка фактура зовнішнього покриття не ковзає і не збирає відбитків пальців. Усередині відділення для карток, що зручно, якщо ви не хочете носити із собою гаманець. Для захисту банківських карт передбачено ар еф ай ді блокування, яке захищає їх від несанкціонованого зчитування. Звісно ж, маємо акуратні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків, а кнопки захищені пилозахисними дублікаторами, які залишаються чутливими до натискання. У верхній частині є спеціальна решітка під слуховий динамік, тож ви можете розмовляти навіть із закритою кришкою. Чохол має захисні бортики навколо дисплея та блоку камер. Завдяки їм ви можете спокійно класти смартфон як екраном, так і камерою донизу, не турбуючись про подряпини. Замовляйте DUX DUCIS Skin X Pro в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!